Ми закінчили вже моє лікування в Dental Guru. Ми робили мені керамічні вініри E-max. Я дуже боялася цього моменту. Мені було лячно, я переживала за те, що буде дуже сильна чутливість, коли будуть спилювати, чи це буде дуже боляче, довго. Ще мені було дуже так незрозуміло, які будуть тимчасові зубки, за якими потрібно було ходити тиждень. Ну, ви знаєте, зараз я жалкую тільки про те, що я не зробила це раніше, тому що чутливості в мене не було взагалі. Я відчувала і тимчасові зуби, комфортно мені було з ними, і зараз з вінірами вони як мої справжні зуби. Ось, і ці 2 тижні вони пронеслись просто, ну, непомітно. Я була повністю соціально активною, я працювала і так далі. Тому, якщо ви плануєте, то варто не зволікайте, спробуйте. Ось так це виглядає зблизька. Ось такі в мене зараз зубки. А в наступному відео ми вам покажемо, які вони були до. Так що